Сьогодні ми спробуємо оживити, оновити традиції наших предків. Адже чим більше ми будемо їх знати, тим життя наше буде духовно багатше.
Шановні батьки, шановні педагоги, шановні гості. Сьогодні особливий день – День вишиванки, що пульсує в унісон із серцем кожного українця. День, коли на наших плечах не просто вишитий одяг, а жива історія, пам'ять, душа народу.
Сьогодні свято до Дня вишиванки було дуже гарним. Я цю ідею носила в серці, мабуть, з півроку. Десь у мене на моєму генетичному фоні, десь там, просто не давала мені спокою тіні забутих предків. Ось воно переросло в отаку виставу. Я хочу вам розказати про своїх найкращих помічниць, дівчат, які несуть художнє українське слово, причому високо несуть. Хай їм щастить, вони будуть журналістикою займатися в майбутньому. Друзі, послухайте моїх дівчат.
Так.
Доброго дня, вітаємо. І я хочу сказати, що ця ідея зародилася у Лариси Анатоліївни дуже з великою пристрастю, тому ми не могли їй не допомогти, не втілити цю ідею. Саме тому ми в нарядах, саме тому ми вже обрали свій танець, свої рухи, тому саме одразу ми вирішили їй допомогти з дівчатами і хлопцями, з усіма.
Як ви обирали вишиванки, де ви їх шукали, розкажіть?
Ой, ну я дуже рада, що в нашій школі не потрібно нічого шукати, тому що Лариса Анатоліївні з роками понабралася величезна кількість вишиванок, нарядів, взуття. Тобто ми всі вже були оформлені, тому ми тільки обрали, що нам одягнути. У нас є прекрасна гардеробна, в якій ми все обрали. І
Розкажіть про себе, про свої відчуття і підготовка, яка була, і от сьогодні, що ви відчули?
Це дуже захоплює, і хочу вам побажати кожній людині бути такою творчою, як Лариса Анатоліївна, мати стільки цікавих ідей та творчих, щоб це мати стільки терпіння, щоб це все якось в реальність відтворити, тому що Лариса Анатоліївна вже має свій досвід.
І кожному це хочеться побажати, щоб також от заснули, прокинулися і вже є якась ідея, яку хочеться відбудити в своїй школі.
Угу.
Було дуже багато переживань, але все-таки ми це змогли зробити. Навіть якщо от я дуже переживала виходити на таку кількість людей, але коли вийшла, то все було як в тумані просто.
А як відчуття, коли на голові ось такий вінок?
Це прекрасно. Я як себе почуваю як королева якогось українського руху.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, до матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, до матусі оберіг. Вишиванку шила мистечко, і на свято зодягає зірку літечко. Вишиванка розцвітає калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, до матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, до матусі оберіг.